Офіційна версія – стріляв по козі, а мисливці говорять, стріляв на звук. Учора під час полювання в районі села Боромля один із мисливців поцілив іншого. Чоловік помер в реанімаційному відділенні.
Ми в урочищі Либідь на околиці села Боромля. Тут учора близько 3-ї години дня місцеві мисливці намагалися вигнати дичину з кукурудзи на відкритий простір між покошеним полем і чагарниками, розповів голова громади Василь Романіка. На тому полюванні він не був. Про обставини події знає від місцевого єгеря.
Тут і заєць, і лисиця. Мисливці стояли по цій стороні, а гінці гнали з цієї сторони. І так вийшло, що один з мисливців стрельнув, порушив всі правила техніки безпеки, вистрілив на звук. І двома, трьома картечинами ранив цього хлопця. Ну, зрозуміло, що кукуруза невисока, і взагалі трудно це поняти. Хлопцю 1,90 м ростом.
Чоловік, якого застрелили, місцевий житель Володимир Полулях. Алла Єсипенко зараз викладає історію у Боромлянському ліцеї, а раніше була вчителькою початкових класів.
Ми пам'ятаємо Вову як дуже світлого учня, який був завжди життєрадісний, який був вихований, був дуже розумним учнем. Він був справжнім товаришем для своїх однокласників. Він був справжньою людиною, яка ставилася по-людяному до всіх оточуючих. Не можу я.
У поліції за фактом події відкрили кримінальне провадження, стаття «Вбивство через необережність».
Попередньо встановлено, що четверо громадян полювали неподалік села Боромля Охтирського району. Стоячи на номері, 31-річний чоловік здійснив постріл в бік дикої кози, після чого почув крик. Підійшовши туди, виявив пораненого 28-річного товариша. Потерпілого врятувати не вдалося. Він помер в реанімаційному відділенні лікарні.
Василь Романіка теж полює. З власного досвіду, каже, стріляти на звук не можна.
А цього хлопця поняти неможливо, тому що все-таки стріляти на звук, ми ж не на війні. Володя Полулях, дуже толковий хлопець, пройшов АТО як офіцер запасу, юрист. Я хотів взяти на роботу юристом, толковий дуже хлопець.
Ігор Стрільцов, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Сумщина.
Санкція статті «Вбивство через необережність однієї людини», за якою відкрили кримінальне провадження, передбачає максимальне покарання 5 років за ґратами.